Де це?
Ти, ох, ти пішов, пішов, пішов.
Зараз,
Чудно, чудно.
Танцюй, танцюй.
Скільки енергії. Ось мій Боже. А що вже здоровенький хлопчик?
Ну, а ви що, не бачите, що?
Ну, <laughs> а як ви думаєте? О, ти ще танцюй, то ще, ще більше ми запишемо, добре?
Думаю, так. Ой, Боже, Наталя знімає.
Іди ще там, там танцюй, там. Добре?
Все, пішов нижній брейк.
<laughs> А, ти на це наводиш на камеру, та видно?
Так.
<laughs> Ай, диви, як він танцює.
Ой, мій Боже, як стрибує, як стрибує.
Ну. Ну, молодець, молодець.
Береш.
Так.
Ідіть подивіться, як танцює, люди.
Люди.
Танцюй, танцюй.
Ой, ти, Боже, Боже, як чудно.
Ну.
А хто тебе так навчив, га?
А, то ми в школу ходимо на танці.
Ну, ви що думаєте, що це просто так?
Ну а як же?
<laughs>
Танцюють всі, так?
Ну.
Вважай, вважай тут. No.
Ось так, ось так. Ходіть подивіться, як танцює дитина. Ходіть подивіться, ей.
То там м'ясо кусок, які танці, які танці будуть.
Ну, качка там.
Які танці! Та тут такі танці, що ліпше як танцюють усі.
<laughs>
Обережно, не крутися тут він тебе.
Ну. Дивись, щоб не впав, Максим.
Розтанцювалась дитина. Так дитина розтанцювалась, ну йди подивись.
Ще й хлоп.
Подиви, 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 подиви.
Йо, йо.
Танцюй.
А, він же ж, я ж його записала, йому показала, як він танцює на відео.
Ой-ой-ой, яка гарна дитина.
Він же ж прибіг до мене зразу подивитися.
Боже мій,
Крутиться, моя.
Танцюй, давай, танцюй, танцюй.
Танцюй, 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 ми довге відео запишемо.
Ау, ау, да-да, музика.
А потім по, по комп'ютеру покажемо, Максимко, тобі.
Попочкою, так.
Жаль, що вони нас не бачать. Ой, боже мій, боже, глянь, глянь.
Це мусор там.
Наталя знімає, вам потім то покаже.
А це Наталя знімає.
<laughs> Я надіюсь, що хоч, пови...
Танцюй.
<laughs> хоч вийде. Бо я такий оператор не дуже.
Рука болить.
Угу. Ну, все.
Де музика?
Ми не просто, ми ще співаємо, ви думаєте.
Ми співаємо, ну а що?
<laughs>
О. Максим співає, Максим танцює.
Максим спати, спати хоче?
Яке там спати?
Співає. Ой, ой, Ростик, йому світ закрутився, вважай, підтримуй.
Скільки енергії.
Та чого закрутився?
Закрутився, він же. Вважай, вважай.
Файна дитина, танцюй, танцюй.
Вважай, Тутонь, вважай, зайчик.
Ну, молодець, молодець, Максимко, танцюй, танцюй.
Ой, молодець.
Вважай.
У нас танці з елементами або- акробатики. Художня гімнастика.
Молодець, молодець.
Ну.
Ну, молодець.
Все, ні, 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 ні. Все, виключити музику.
Фіні, фіні, фіні.
Фіні?
Все, змучився, все.
Все, концерт закінчений, ми зму... Ти змучився, так?
Поклонися, Максим, скажи так, поклонися, навчіть його.
Кажи все, фіні, я змучився.
<laughs> Так.
Кажи, я змучився, так?
Все, вже кашляє.
Виключай, тато виключає музику, тато виключає музику, все, давай.
Е, Він показує друге включити.